Добрий ранок, діти! Діти, скажіть, а яка зараз пора року? Вірно, пора року зараз зима. Малята, подивіться на малюнок. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо дітей, які одягнені в теплі курточки, на голові у дітей одягнені шапочки, а на руках одягнені рукавички. Зимою дуже холодно, тому ми з вами вдягаємо на пальчики рукавички. Діти, а щоб наші пальчики зігрілися, ми з вами сьогодні зробимо вправу, яка називається пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх діток зранку привітали. Привіт! Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх діток зранку привітали. Привіт! Малята, подивіться, а хто це к нам сьогодні в гості завітав? Це сніговичок. Діти, сніговичок, коли йшов до дитячого садочка, він співав ось таку веселу пісеньку. А яку веселу пісеньку співав сніговичок, ви бажаєте послухати? Так. Сніговичок співав пісеньку про морозець. І зараз я вам її заспіваю. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шуби рукавички. Морозець, морозець, плещі мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Малята, а ще наш сніговичок бажає з вами в гру пограти, яка називається «Де наші ручки?». А щоб пограти в цю гру, треба уважно слухати пісню. Коли я заспіваю «Де наші ручки?», ми будемо з вами ховати ручки ось так, за спинку. А коли я буду співати «А де наші ніжки?», ми будемо на ніжки класти ручки, ось так. А коли я скажу «А де наші дітки?», діти, ви будете від мене ховатися, закривати долонями обличчя. Ось так, подивіться. Добре, молодці. Заховались наші ручки і немає ручок. Заховались наші ручки і немає ручок. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Ось, ось, ось вони, ось які в нас ніжки. Ось, ось, ось які, ось які в нас ніжки. Заховались наші дітки і немає діток. Заховались наші дітки і немає діток. Ось, ось, ось вони, ось які в нас дітки. Ось, ось, ось які, ось які в нас дітки. Малята, наше музичне заняття підійшло до кінця, але нашому сніговичку пора повертатися додому. Давайте разом скажемо до побачення, сніговичку!